Якщо хочеш спастися і в пізнання істини прийти, напружуйся завжди підноситися над плотським і надією приліплюватися до єдиного Бога, поводячись таким чином з примушуванням себе зсередини, зустрінеш начала і влади, які ведуть разом з тобою боротьбу з підступами помислів, але перемагаючи їх молитвою і перебуваючи благонадійним, здобудеш благодать Божу, яка позбавляє тебе грядущого гніву. Хто розуміє таємниче сказане святим Павлом, наша боротьба з духами злоби, той зрозуміє і притчу Господню, яку він сказав про те, що слід завжди молитися і не сумувати. Закон образно повеліває 6 днів трудитися, а сьомий уникати справ. Справа душі полягає у благотворінні майном, тобто справами, уникання ж її або спокій у тому, щоб за словом Господа продати все своє і роздати убогим, і, заспокоївшись через таке некористолюбство, святкувати у мисленному упованні. Саме в цей спокій і святий Павло заохочує нас увійти зі старанням. Постараємося увійти до цього спокою. Це сказали ми, не закриваючи майбутнього і не визнаючи, що всяка нагорода буде тут, але даємо тільки розуміти, що раніше слід здобути в серці діючу благодать Святого Духа і потім, відповідно цьому, увійти у Царство Небесне. Відкриваючи це, і Господь сказав: «Царство Небесне всередині вас є». Теж сказав і апостол: «Віра є здійснення очікуваного». І ще: перевіряйте самих себе, чи у вірі ви, чи ви не знаєте, що Ісус Христос живе у вас. Хто пізнав істину, не противиться скорботним пригодам, бо знає, що вони спрямовують людину до страху Божого. Колишні гріхи, згадані в образі, пошкоджують благонадійного, бо якщо вони виникають знову в душі, супроводжуючись печаллю, то віддаляють від надії, а якщо являються без печалі, то знову вкладають всередину давнє осквернення. Коли розум через самовідречення сприймає несумлінну надію, Тоді ворог під приводом сповідання, як на картині, зображає перед ним колишні гріхи, щоб знову розпалити пристрасті, з благодаті Божої вже забуті, і таємно нашкодити людині. Бо в такому разі і той, що вже просвітився і ненавидить пристрасті, з необхідності затьмарюється, засмутившись від того, що зроблено. А якщо він ще покритий як туманом і з'єднаний з похіттю, то всіляко затримується в таких помислах і почне пристрасно розмовляти з їх підступами, і тоді такий спогад буде не сповіданням, а пристрасним підступом. Якщо хочеш приносити Богу правдиве сповідання, то, не згадуючи про колишні свої наміри, терпи мужньо наслідки їх. Тяжка скорбота находить за раніше вчинені гріхи, приносячи з собою споріднене кожному гріху. Знавець справи, який пізнав істину, сповідатиметься Богу не спогадом про те, що вчинено, а терпінням того, що осягає його. Відкинувши сердечне уболівання за гріхи і безчестя, не обіцяйся покаятися за допомогою інших чеснот, бо марнославство і нечуттєвість зазвичай служать гріху і правим. Як чесноти зазвичай народжуються від болісних скорбот і безчестя, так гріхи від марнославства і втіх. Усякі тілесні ласощі походять від попереднього заспокоєння тіла, а до цього заспокоєння приводить невіра. Хто перебуває під гріхом, не може один подолати плотське мудрування, тому що має у членах постійно існуюче розпалення. Пристрасним належить перебувати в молитві й покорі, бо із допомогою їх або заради їх ледве можна боротися з підступами. Хто з послухом і молитвою бореться зі своїми бажаннями, той майстерний борець, який віддаленням від плотського явно показує мислену боротьбу. Хто не узгоджує волю свою з волею Божою, той спотикається в уласних своїх починаннях і попадається в руки ворогів. Коли побачиш двох грішників, які мають любов один до одного, то знай, що вони один одному допомагають у самодогоджанні. Високомудрий, гордий і марнославний вдало примиряється один з одним, бо той хвалить марнославця, який рабськи перед ним схиляється, а цей величає високомудрого, який часто його хвалить.
Боголюбивий слухач в обох випадках отримує користь. Коли говорять з похвалою про його чесноти, він ще більше стає до них ревним, а коли викривають його лихі справи, він примушує себе до покаяння. Нам слід, згідно з удосконаленням, і життя мати, а по життю ми повинні підносити до Бога і молитву. Добре, звичайно, мати найголовнішу чесноту і ні про що по частинах не піклуватися, ні про що по частинах не молитися, а тільки шукати Царства Божого за Словом Господнім. Але якщо ми піклуємося ще про кожну потребу, то повинні про кожну і молитися, бо хто без молитви що-небудь робить або про що-небудь піклується, той не доводить благоуспішно до кінця свою справу. І саме це означає сказане Господом: без мене не можете творити нічого. Хто нехтує заповідь про молитву, той впадає у найбільш недоречний непослух, з якого один пересилає його до іншого, як в'язня. Хто благодушно приймає теперішні скорботи, надихаючись надією майбутніх благ, той знайшов розуміння істини і вдало позбавиться від гніву і печалі. Хто за істину приймає наругу й безчестя, той простує апостольським шляхом, взявши хрест, будучи обкладений путами. Хто ж без цього намагається слухати серця, той спокушається розумом і впадає у спокуси та тенета диявольські. Хто бореться, той не може перемогти ні помислів без їх причин, ні причин без помислів. Бо коли відкинемо одне з цих окремо, то трохи згодом інші знову вкинуть нас в обидва. Хто через побоювання зазнати якогось зла або ганьби воює з людьми, той або тут надмірно злостраждає, або в майбутньому віці без милості буде мучений. Той, хто хоче скинути з себе тягар, повинен у молитві все довірити Богу і, тримаючи розумно міцне на нього уповання, на всю силу зневажати піклування про плотське. Коли диявол бачить, що людина без потреби займається тілесним, тоді раніше викрадає розуміння, викрадає розум, а потім, досягнувши успіху в цьому, відсікає і уповання на Бога як главу. Коли досягнеш захищеного місця чистої молитви, не думай у цей час про речі, про які підказує ворог, щоб не втратити кращого, бо краще стрілами молитви вражати його десь внизу ув'язненого, ніж розмовляти з ним, коли він, пропонуючи нашій увазі нікчемні речі, ухитряється відвернути нас від моління проти нього.
Пізнання речей буває корисним людині під час спокуси і смутку, а під час молитви воно зазвичай шкодить. Якщо ти отримав жереб учити в Господі, а тебе не слухають, то в думках не сумуй і явно не обурюйся тим. Заради такої скорботи не будеш засуджений разом з тим, хто не слухає тебе. За явне ж обурення тим же будеш спокушений. Під час бесіди не приховуй того, що потрібно і корисно для присутніх. Приємне висловлюй прямою мовою, а жорстоке – алегоричною. Того, хто не належить до підпорядкованих тобі, не викривай у провині у вічі, бо ця справа стосується скоріше влади, ніж поради. Що мовиться взагалі багатьом, те буває всім корисне, кожному ж своє при цьому вказує совість. Той, хто говорить правду, і сам повинен дякувати Господу за те, що від Бога прийняв те, що слід говорити, бо істина є справа Бога, який не говорить, але діє у ньому або на нього. З тими, які не дали обітниці підпорядковуватися тобі, не вступай у суперечку, коли вони противляться істині, щоб замість повчання не вийшла сама ворожнеча за писанням. Хто допускає послушникові, коли він противиться де не слід, той спокушає його у цій справі і налаштовує взагалі зневажати обітниці слухняності. Хто зі страхом Божим напоумляє і навчає того, хто грішить, той набуває собі протилежну провині чесноту, а злопам'ятний і недоброзичливець, засуджуючи, впадає згідно із законом духовним в однакову з ним пристрасть.